Апостол Петро в першому посланні 5 розділі, 8 вірші попереджує нас, щоб ми пильнували, тому що наш ворог диявол нишпорить навколо, рикаючи, і шукає кого б пожерти. І це найбільший наш ворог. Він бреше, він батько брехні, він наклепник.
Насправді він сіє в нас супротив до Слова Божого. І подолати супротив до Слова Божого ми можемо тільки покірністю до Слова Божого. Але досягнути справжньої покірності перед Словом Божим ми можемо тільки через покаяння. Але не просто слова, як каюся, а дійсно через зміну способу мислення і способу життя, коли і мислимо ми вже Словом Божим, і вчиняємо згідно Слова Божого. І тоді дійсно диявол і сатана буде під нашими ногами, а не сидітиме у нас на горбу. І дійсно ця перемога є надцінною і надважливою на щодень.
І тільки так ми зможемо проголошувати Слово Боже, і воно буде діяти в нашому житті. Тому що Ісус сказав, сатана сатану не виганяє. А якщо всередині нас є кімната, є келія для диявола, для противлення, то скільки б разів ми хай навіть на пам'ять вивчимо Біблію і будемо її цитувати, нам це не допоможе. Диявол все одно буде вражати нашу душу, наше тіло. Але коли ми перемагаємо, коли ми дійсно каємося, коли ми виправляємося, коли ми свідомо розуміємо, що є причина, яка заважає нам виконувати Слово Боже, через що ми противимося саме Слову Божому, і ми свідомо розбираємося з цим, тоді благословіння Слова Божого ми можемо передати в покоління. Ми дійсно можемо бути благословінням
для себе і для оточуючих нас людей, і навіть для своїх нащадків. Будьте пильні, уважні, заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні.
І виганяйте диявола раз і назавжди. Правильно.